Сьогодні ще раз звернемо увагу на наймолодший процесор A M D актуальної лінійки Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Тільки цього разу подивимось на нього з трішки іншого кута, порівняємо з найближчими ціновими опонентами. Телемарт – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Завдяки опитуванням у YouTube спільноті ви допомогли нам зрозуміти, що вже не такий новий і ексклюзивний Ryzen п'ять сім п'ятсот F все ще цікавий достатньо широкій аудиторії. Тож, незважаючи на те, що ця модель вже позувала в нас на каналі у складі двох збірок, ми вирішили підібрати до неї декілька опонентів і провести порівняння з ними. Вибір суперників здійснювався знову ж таки за побажаннями глядачів і, звісно, залежав від того, до чого змогли дотягнутись наші руки. Вже ні для кого не секрет, що піддослідний процесор – це той самий Ryzen п'ять сім шістсот з трішки меншими робочими частотами, позбавлений інтегрованого графічного ядра. За ціновою політикою це зараз найдешевше рішення для A M п'ять сокету, і саме цим воно й цікаве. Як показав досвід попередніх тестів, камінчик цей досить потужний, а вбудована графіка не всім і не завжди потрібна. Тяглову силу герою огляду забезпечують шість ядер у дванадцять потоків на частоті від трьох і семи до п'яти гігагерц, що рівно на сотню мегагерц менше, ніж у згаданої старшої моделі. Три рівні кешу у порядку зростання від ель один до ель три налічують триста вісімдесят чотири кілобайти, шість та тридцять два мегабайти. З плюсів цього шестиядерника можна відмітити розблоковані можливості оверклокінгу та досить скромний ті ді пі у шістдесят п'ять ват. А на тестування він потрапив до нас завдяки магазину Telemart точка ю а, в якому ви знайдете широкий асортимент різноманітних комп'ютерних комплектуючих по приємним цінам, а також готові П К і ноутбуки, монітори, периферію та мережеве обладнання. Для бажаючих вигідно оновитись є програма Trade-In, за якою старе залізо можна обміняти на бонуси. А повністю новий комп'ютер допоможе зібрати дуже зручний і функціональний конфігуратор. Уся необхідна інформація, як завжди, знаходиться у посиланнях під відео. Тепер швиденько перерахуємо обраних опонентів. Першим із них ми обрали, звичайно ж, Ryzen п'ять сім шістсот, щоб подивитись, наскільки останній потужніший за піддослідну молодшу версію і чи є сенс переплачувати за нього додаткові сімсот тисяч гривень. Другим суперником, який нас дуже просили додати до порівняння саме ви, був ігровий Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три ді із великим три ді кешем на дев'яносто шість мегабайт. За паперовими характеристиками це вже більш потужний восьмиядерний шістнадцятипотоковий ста п'ятиватний процесор, хоч і з помітно меншим діапазоном робочих частот – від трьох і чотирьох до чотирьох з половиною гігагерца. На його прикладі подивимось, чи є сенс вкладатись у сокет ей ем чотири, чи краще вже не паритись і зібрати систему на актуальному поколінні з ді ді ар п'ять оперативкою.
Третім конкурентом виступав майже рівнозначний попередник Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс. Словом, майже підкреслюємо, що цей C P U все ж не зовсім прямий конкурент з минулого покоління, бо справедливою альтернативою у цьому плані була би його не іксова версія, яку нам, на жаль, дістати не вдалося. Але за нашими ж порівняннями вже добре відомо, що вона всього на три-п'ять відсотків повільніша. Кількість ядер і потоків у обраного опонента така ж сама, як і у піддослідного C P U. А от максимальна бустова частота знову ж таки менша – чотири і шість гігагерца при рівнозначній базовій. Ну і останнім до стартової лінії ми поставили представника з протилежного табору Intel Core i п'ять дванадцять чотириста. Він має таку ж конфігурацію ядер, як і Ryzen п'ять сім п'ятсот F, проте коштує відчутно дешевше. Робочі частоти цього C P U знаходяться в діапазоні від двох з половиною до чотирьох і чотирьох гігагерца при рівнозначному T D P у базовому режимі. Можливо, для когось були би більш цікавими аналогічні чотирьохсоті моделі тринадцятого або чотирнадцятого покоління, але вони вже мають більшу кількість ядер та й коштують дорожче за героя огляду. Для кожного C P U ми обрали надійні та функціональні материнські плати, які зараз бачите на екрані. Охолоджувались всі процесори потужною та ефективною трьохсотшістдесятиміліметровою R S O Deepcool L S сімсот двадцять. Для платформ з підтримкою стандарту D D R п'ять ми використали двомодульний комплект Kingston Fury Renegade R G B D D R п'ять шість тисяч чотириста загальною ємністю тридцять два гігабайти, а його таймінги становлять тридцять два і два по тридцять дев'ять при напрузі один і чотири вольта. Дизайн модулів відповідає усім сучасним тенденціям і прикрашає його якісна дванадцятиточкова підсвітка. Для платформи A M чотири використовували пару шістнадцятигігабайтних Kingston Fury Beast R G B D D R чотири три тисячі шістсот, яким вдалося піджати таймінги до C L шістнадцять з напругою один тридцять п'ять вольта. Вони мають низькопрофільну R G B підсвітку, а докладніше про це у окремому відеоогляді за посиланням під відео. Операційну систему і допоміжний софт ми зберігали на оптимальному за співвідношенням ціна можливості M два P C I і чотири нуль ікс чотири накопичувачі Kingston K C три тисячі на один терабайт. Він забезпечує швидкість у шість тисяч мегабайт на секунду при записі і сім тисяч при зчитуванні. А для довільних чотири ка блоків заявлено до одного мільйону I O P S. Щоб в іграх продуктивність процесорів не впиралась у можливості відеокарти, до усіх платформ було додано топову Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C.
Звісно, такій віддяжці потрібен надійний та потужний блок живлення, тому цю нетривіальну задачу вирішував кіловатний Seasonic Vertex G X тисяча. Останній підтримує стандарти A T X три нуль та P C I E п'ять нуль, має високий К К Д з відповідністю вісімдесят плюс Gold та гібридний режим роботи системи охолодження. У нас вже є окремий огляд на цю модель, тож радимо перейти за посиланням у описі або підказці. Ну і зібрали всі системи ми у корпусі Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital, який для ліпшого охолодження оснастили трьома ста двадцятиміліметровими вентиляторами. Нічого надзвичайного або неочікуваного при прогріві піддослідного C P U не трапилось. Обраної водянки для нього вистачило з надлишком, і максимальна температура, яку нам вдалося досягти у FurMark, склала аж цілих шістдесят два градуси. У C P U-Z під довготривалим навантаженням цей показник був меншим ще на три пункти. А у спокійному режимі це були комфортні сорок два градуси. Сподіваємося, що ці технічні подробиці вас не встигли сильно втомити. А ми нарешті переходимо до тестів і спочатку розглянемо синтетику. У AIDA шістдесят чотири піддослідний процесор показав однакову швидкодію зі старшим Ryzen п'ять сім шістсот по роботі з О З П. Обидва червоні опоненти минулого покоління теж були однаково швидкими, але при цьому суттєво поступились семитисячній серії по операціям зчитування та копіювання даних. Найкращий результат за цими параметрами показав представник Intel, а от по запису він трішки поступився піддослідному. сім zip чомусь сподобався більше Ryzen п'ять сім п'ятсот F, ніж Ryzen п'ять сім шістсот. Різниця була незначною, більш схожою на статистичну похибку, але вона спостерігалась у всіх підтестах. Припускаємо, що це може бути пов'язано з відсутністю у героя огляду вбудованої графіки, що в свою чергу дозволяє йому оптимальніше досягати робочих частот на коротких дистанціях. З інших цікавих моментів виділимо продуктивність три де процесора п'ятитисячної серії A M D, який у цьому архіваторі був кращим за всіх суперників завдяки великому ель три кешу та більшій кількості потоків. Cinebench двадцять двадцять чотири виставив одну лінійку Ryzen п'ять сім п'ятсот F, Ryzen п'ять сім шістсот та Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D. І такі результати зовсім не личать останньому C P U з його більшою кількістю ядер та потоків. Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс та Core i п'ять дванадцять чотириста показали схожі результати при однопотоковому навантаженні і приблизно на чверть поступились вказаній вище трійці у багатопотоці. Cinebench R двадцять три, на відміну від своєї свіжішої версії, вже помітно менше балів нарахував ігровому Ryzen у однопотоковому режимі, і в цьому тесті останній продемонстрував найгірший результат. Також тут Core i п'ять дванадцять чотириста вдалося непогано відірватися від Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс у багатопотоці. Проте нав'язати конкуренцію трійці лідерів йому так і не вдалося.
Geekbench шість нарешті помітив на сто мегагерц вищу частоту Ryzen п'ять сім тисяч шістсот у порівнянні з піддослідним C P U і відповідно нарахував йому більше балів. Проте на загальному фоні різниця така мала, що якось похизуватись нею старшому C P U не вдалося. Усі інші процесори були суттєво повільнішими за зазначених двійнят. А найгірший результат у однопотоковому режимі продемонстрував Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D. У процесорному тесті три D Mark нарешті виблиснув усіма своїми шістнадцятьма потоками ігровий процесор червоних, який помітно випередив усіх без винятку учасників тесту при повному навантаженні. Проте по продуктивності на одне ядро за ним вже вкотре останнє місце. Різницю між Ryzen п'ять сім п'ятсот F та сім шістсот помітити можна, але вона не дотягує навіть до чотирьох відсотків. Комбіноване навантаження, включно з графічними тестами, знову надало перевагу Ryzen п'ять сім шістсот у декілька відсотків над піддослідним процесором. А три D кеш Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D загнав його на перше місце у загальному заліку. Тільки-но все почало піддаватись логіці, як знову Blender об'єкт тестування випередив старший C P U абсолютно у всіх підтестах. Заради справедливості треба сказати, що різниця знову змахувала більше на похибку, але факт залишається фактом. Десь тут поруч знаходився і ігровий Ryzen сім минулого покоління, а от Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс та Core i п'ять дванадцять чотириста були в аутсайдерах з суттєвим відставанням від лідерів. Покращити відео за допомогою штучного інтелекту у Topaz Video A I можна швидше за всіх на процесорах актуальної семитисячної лінійки. При цьому різниця з усіма іншими C P U доходила до двократної переваги останніх. Герой огляду тут виявився трішки повільнішим за Ryzen п'ять сім шістсот, але вже вкотре відставання вираховується декількома відсотками продуктивності. Конвертація відеоконтенту у Handbrake відбулась майже однаково ефективно на Ryzen п'ять сім п'ятсот F, сім шістсот та Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D. При цьому піддослідний C P U тепер навпаки випередив старший чип на ті ж декілька відсотків. Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс та Core i п'ять дванадцять чотириста суттєво відстали у цій дисципліні на не один десяток відсотків. Ну що ж, а тепер подивимось на розстановку сил у ігрових сценаріях використання. Усі тести ми проводили у роздільній здатності Full H D з максимальними налаштуваннями графіки, без трасування променів та апскейлерів. Avatar Frontiers of Pandora була єдиною грою, в якій навіть у десять вісімдесят пі продуктивності R T X сорок дев'яносто було замало, і тому на графіках усі C P U вишикувались більш-менш рівно. Помітно відстали тільки Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс та Core i п'ять дванадцять чотириста, та й то на шість-вісім F P S при середніх ста шістдесяти п'яти у трійки лідерів.
Ще одним помітним нюансом є показник дуже рідкісних подій у Ryzen п'ять сім тисяч шістсот, який аж на тринадцять F P S нижчий, ніж у піддослідного C P U. А от у Counter-Strike два система вже не впиралась у продуктивність відеокарти. І тут вималювалась доволі цікава картина розстановки сил. Ryzen п'ять сім тисяч шістсот забезпечив на десять відсотків більшу середню частоту кадрів, ніж Ryzen п'ять сім п'ятсот F, а Ryzen сім п'ять вісімсот X три D видав ще додаткові вісімнадцять відсотків зверху. Ryzen п'ять п'ять шістсот X був повільнішим за героя огляду на більш ніж вісім відсотків. І про цей результат представник з протилежного табору міг тільки мріяти, бо він відстав від піддослідного C P U майже в два рази. Кіберпанк двадцять сімдесят сім помітив вже меншу різницю у чотири відсотки між героєм огляду та його старшим побратимом актуальної лінійки. Чудодійний три D кеш Ryzen сім п'ять вісімсот X три D дозволив отримати на двадцять один відсоток більше середніх F P S, ніж у об'єкта тестування. І аутсайдерами знову ж таки виявились Ryzen п'ять п'ять шістсот X та Core i п'ять дванадцять чотириста, які показали на одинадцять та п'ятнадцять відсотків меншу середню частоту кадрів. Дивні дива були зафіксовані у Forza Horizon п'ять. Якщо розглядати протистояння процесорів семитисячної лінійки, то тут все в принципі окей. Вони показали приблизно однакову швидкодію з перевагою у два F P S на користь старшої версії. Але це була єдина гра, у якій Ryzen сім п'ять вісімсот X три D поступився піддослідному C P U дев'ятьма відсотками по середньому лічильнику. Різницю між Ryzen п'ять п'ять шістсот X та Core i п'ять дванадцять чотириста моніторинг майже не зафіксував, і удвох вони видали приблизно на п'ятнадцять відсотків гірший результат, ніж Ryzen п'ять сім п'ятсот F. У The Last of Us Part один герой огляду хоч і забезпечив середню частоту кадрів, як у старшого C P U, проте у порівнянні з ним помітно провалився за показниками дуже рідкісних подій. три D-процесор минулого покоління знову піднявся на найвищу сходинку і випередив Ryzen п'ять сім п'ятсот F на майже п'ять відсотків. А Ryzen п'ять п'ять шістсот X та Core i п'ять дванадцять чотириста бовтались позаду з відставанням у вісімнадцять та двадцять два відсотка відповідно.
Ще одною грою, яка відчула хоч якусь різницю між піддослідним процесором і Ryzen п'ять сім тисяч шістсот, була Starfield. Тут останній зміг видати на майже п'ять відсотків вищу середню частоту кадрів. Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D взагалі втратив відчуття міри і зайняв лідируючу позицію з рекордною тридцятивідсотковою перевагою над об'єктом тестування. І традиційно найнижчі результати продемонстрували Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс та Core i п'ять дванадцять чотириста приблизно на п'ятнадцять відсотків. У процесорозалежній Total War Saga Troy ми очікували більшого відриву восьмиядерного дев'яносто шестимегабайтного сі пі ю від шестиядерників семитисячної лінійки. Але по факту різниця склала п'ять-сім еф пі ес при середніх сімдесяти дев'яти. Ryzen п'ять сім тисяч шістсот тут зміг вижати на два еф пі ес більше, ніж герої огляду. І повністю випали із запеклого протистояння Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс та Core i п'ять дванадцять чотириста, поступившись двадцятьма двома та шістнадцятьма відсотками піддослідному процесору. Переходячи до підсумків, можемо сказати наступне. Якщо ви ще використовуєте небюджетну платформу ей ем чотири, то немає жодного сенсу переходити на Ryzen п'ять сім п'ятсот F. Краще взяти Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D, зберегти О З П, материнку, а можливо і кулер, і забути слово апгрейд ще на деякий час. Але тут треба врахувати такий неприємний момент, як шістдесятивідсоткову, а то й більше доплату, яку доведеться віддати за цей три де процесор. Нагородою у цьому випадку буде на п'ять-тридцять відсотків вища ігрова продуктивність у порівнянні з розглянутим сі пі ю і мінімальна кількість рухів при оновленні системи. Що ж до вибору між двома семитисячниками, то все залежить від конкретної ситуації. Якщо стоїть задача зекономити по максимуму і є дискретна відеокарта, то Ryzen п'ять сім п'ятсот F те, що треба. Якщо ж потрібна інтегрована графіка і доплата у приблизно вісімсот гривень не проблема, можна розглянути і Ryzen п'ять сім шістсот, до того ж він ще й швидший на три-п'ять відсотків. Тим, у кого успішно працює Ryzen п'ять п'ять шістсот або Ryzen п'ять п'ять шістсот ікс, вже є сенс переходити на більш потужні рішення. Той же Ryzen сім п'ять вісімсот ікс три D, наприклад, або Ryzen сім п'ять сімсот ікс три D, який ми неодмінно протестуємо у найближчих відео. А от перехід з ей ем чотири на тисяча семисотий сокет з Intel Core i п'ять дванадцять чотириста виглядає дуже сумнівним. Краще придивитись до більш продуктивних, а відповідно й дорожчих моделей цього виробника. Ну а які враження від порівняння залишились у вас? Як завжди, з нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!